Привіт! Знаходимося ми на демоділянці, демоділянці, демоділянка кукурузи. Це у нас Дніпропетровська область, Синельниківський район. Ну, зараз трохи проговоримо, які були в нас тут проведені операції для того, щоб в нас демоділянка з прогоном отаким, от бачите, як за мною. Тобто складає вона там більше в довжину десь в районі ста двадцяти — ста п'ятдесяти метрів. Тобто буде проходити все відмінно. Тобто ж попередник соняшник, як ми бачимо. Отака палка залишилася, ну вона вже трохи-трохи і відійде. Далі, тобто глибокорихлення. Потім робили під культивацію гумат калію, але в двадцятий, два літри на гектар. Працювали потім, тобто при посіві буде вісімдесят кілограмів іти мінеральних добрив. Закривати будемо, тобто будемо сіяти шістдесят тисяч насінин на один гектар. І сіяти будемо ми сівалкою У П С. Далі, по розкладці, тобто виробники будуть йти Сингента, буде йти за Адбао, за Тин Юніон нам давала компанія Viterra Seeds. Далі будуть у нас йти, що там буде йти таке? Буде йти Артагра і буде йти Маїс. Стосовно, що по ґрунтовому захисту. По ґрунтовому захисту буде йти гербіцид Стелс та буде йти гербіцид Тізер, тобто від компанії Укравіт. Давати будемо по два літри того і того. Е, Добавляти будемо ще до ґрунтового гербіциду Турболіп. Це прилипач до З З Р від компанії лайфбиохем триста міліграмів. І вносити будемо сто літрів оприскувачем на один гектар. Отак виглядає наше добриво. Ну, а так буде виглядати файна кукурудзка. Ну, тобто, де зубовідне, де кремневісте. Від Сингенти завжди отак от. Ну і в цілому давайте підписуйтесь, буде багато файного контенту для того, щоб ви бачили, що ми працюємо, практичні досліди є. Я розумію, на зараз немає часу. Ну, як знайде цей час, завжди до нас, підписуйтесь, рекламуйте нас, показуйте, репостіть. Виводи будуть, висновки будуть цікаві. Ну і тобто, всім файних врожаїв. З вами компанія АВС Стандарт. До зустрічі.